Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні, як ви бачите, у нас заняття з малювання. Але давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку, всім мира, тепла. Так, ми привітались. А тепер давайте відгадаємо загадочку. Хто ж до нас завітав? Він із, із казки, він із пісні. В нього зубки, як залізні. Капустину він гризе, зе, зветься звір на букву З. Хто це такий? Так, це наш зайчик-побігайчик. Подивіться, який красунчик до нас прийшов. І каже, діточки мої хороші, а розповідь, складіть розповідь про мене. Давайте складемо. Добре, зайчику, ми зробимо це. Давайте розглянемо уважно табличку. Зайчик. Далі, де живе він? Зайчик живе у лісі, він сірого кольору. А там якого розміру? Маленького розміру. Має вушка, голову, лапки, хвостик. Вушка у нашого зайчика довгі чи короткі? Так, довгі. А хвіст довгий чи короткий? А хвіст короткий. Зайчик наш взимку стрибає по білому сніжку, він не засинає. А як ви думаєте, чим він харчується? Зайчик харчується корінцями, корою дерев. Це добра тваринка. От, дітки, ми з вами описали зайчика. Скажіть, будь ласка, а ви вмієте малювати? Так, я знаю, що ви вмієте це робити. А давайте нашому зайчику зробимо його портрет і подаруємо потім. Зробимо це? Так. Зайчик, ми це зробимо. Але спочатку давайте розімнемо пальчики. Розминаємо наші пальчики.
Молодці, малята! Приступаємо до малювання. Ну що, мої хороші, взяли в руки олівці і білий аркуш і починаємо працювати. Зараз ми малюємо голову нашому зайчику. Вона круглої форми. Тепер домальовуємо тулуб у формі овала. Ці всі лінії будуть тоненькі. Зараз ми малюємо верхні лапки. Одна лапка, тепер іншу лапку. Далі хвостик красунчик у нас є. Тепер ми зараз з вами будемо вушка малювати. Так, видовжуємо, тому що у зайця довгі вуха, видовжуємо їх. Молодці, все правильно. Тепер ми йому зараз носика будемо малювати. Ось таке маленьке півкольце. Тепер нижні лапки малюємо. Так, як показано. Одна і трішки виглядає інша. Все легенько малюємо. Тепер зараз будемо око малювати. Воно у нас кругленьке. Але ми його трішки видовжимо. Ось так, як показано. Тепер будемо домальовувати трішки носика. З ротиком ось так. Трішки, трішки не вдалося, ми зараз його прибрали гумкою. Тому що ми малюємо з вами простим олівчиком, тоненьким і тоненько малюємо. Тепер ми починаємо наводити наші форми. Ось голівоньку, тулуб починаємо наводити, лапки. Ось такі гарні верхні лапки. Одна інша лапка. Око, носик красивий, вушка наші гарні довгі. Хвостик наводимо, а тепер лапки нижні. Скільки у нас лапок? Дві лапки ми з вами. Обводимо гарно, гарно. Зайве можна трішки стерти гумкою. Ось так, як я роблю. Я, як ви бачите.
Тепер домальовуємо гарні нижні ніжки. Ось так. Півкольця домальовуємо, і у нас одержалась ніжка справжня. Тому що видно одну ніжку, бо зайчик у нас стоїть боком. Тепер ми йому маленький ротик домалюємо. Наводимо око йому, тулуб. Гарно обводимо, щоб красивий портрет зайчика у нас одержався. Вушка домальовуємо ще. Вже вимальовується. Тепер беремо чорний фломастер і починаємо ось так гарно наводити, щоб у нас гарний портрет одержався. Зараз око ми з вами працюємо над оком. Ось так ми його замальовуємо і залишаємо маленьку біленьку цяточку. Ось таке око у нас гарне одержалось з вами. Вусики домалювали і тепер тулуб, наче ми шорстку йому малюємо. У кого нема чорного, можна взяти сірий олівець або фломастер, щоб гарний на зайчик вийшов. Зайчик-вуханчик. Так, голівоньку ми обмалювали, тепер лапки наводимо гарно. Вже гарний стає зайчик у нас такий красень прям. Будьте уважними, ви молодці. У вас все вийде, буде дуже гарний портрет зайчика. Тепер хвостик ми обмалювали, нижні лапки. Ось який красень у нас з вами. Нижні лапки ми навели гарно.
Дуже гарний у нас з вами зайчик одержується. Справжній, наче скоро він у нас з вами почне стрибати з нашого аркуша. Ось такий гарнюній у нас він. Домальовуємо штрихи всі, щоб дуже гарно у нас все одержалося. Ось такий гарний красень у нас з вами одержався. Дякую, мої хороші, що ви були зі мною. Чекаю гарних ваших робіт. До наступної зустрічі. До побачення!